Всім доброго ранку. Я вже приїхав до лісу. Сьогодні такий дуже прохолодний ранок, всього п'ять градусів тепла. Але, тим не менше, я вже побачив якісь перші грибочки. Тож ходімо разом, і я вам їх покажу зараз. Побачив одного білого і пару польських грибів. Ну, заберемо спочатку поляки. Ось тут такі в пеньках ростуть. О, непоганий. Так, і десь, десь тут ще пеньок. Ага, ось тут біля пенька ще, дивіться. Один. І прямо ось так в пеньку росте. Чудо таке. О, дивіться, три грибчика, які гарні. А тоді ось тут стоїть ще один білий грибочок маленький. Холодно йому тут. Тож будемо його забирати звідси. О, дивіться, який шикарний. Який шикарний гриб. Ого, така ямка в нього тут. О, дивіться, яка красота. Дуже гарний. Хоч і маленький, але класний. Є чотири грибочки. Так то обійшов цю місцевість. Поки не бачу нічого, тож будемо далі йти. Ось тут помічаю ще трохи польського гриба. Вон який. Дивіться, далі ось тут ростуть. Такі два. Два гарні. Листям прикрилися. Ну, поки що польський перемагає значно більше його.
Тому що вже холодно для білого. Білий погано росте. Але тут у березах так світло, тож є шанс ще знайти білого гриба. Ось стоїть ще один поляк, дуже схожий на білого, бачите, але, але це польський. Також на цьому місці росте дуже багато чорного груздя. Вон, бачите, він тут повсюду. Але вже ці грибчики в більшості випадків такі, бачите, перерощі. Ну, його багато. Ті, хто полюбляє ці гриби, ті тут гарно назбирають. А я просто ще не почав його збирати. Мені він, ну, поки що не подобається. Може, пізніше якось колись на наступний рік позбираю. Та невже, дивіться, який ще один красотун стоїть. Оце вони зараз красиві всі. Гляньте на нього. Який крутий гриб. Да, їх мало. Не так, як перший раз я тут збирав багато. Їх дуже мало вже. Але вони ще попадаються. Потрібно шукати. І обов'язково щось знайдемо. Такий гарний. Молодий, молодий. І шапка така красива. Так, це у нас хто такий красивий стоїть? Це все підберезничок буде. Але теж дивіться, який гарний грибочок. Хороший молодий гриб. О, круто. Круто, круто. А це вже у нас біленький тут один. Дивіться, який молодий, класний. Клас. Все-таки ще є, щось є. Треба шукати. Погляньте, який бездоганний, ідеальний гриб. Клас. А запах. Просто не передать вам словами, який запах. Добре. Так, наступний гриб. Польський гриб. І ось тут теж ще один, але вже червивий. А тут що таке? Ого. Ви бачили, як польські поросли, блін. Всі вже червиві. Да, три гриба такі гарні, великі і червиві. Шкода. Це у нас тут що за гриб? Це у нас білий, але, на жаль, пропав. Але й тут є. Ось знову польські.
Дивіться, яка знахідка цікава. Один такий подвійний, типу. Цікаві знахідки продовжуються. О, дивіться, який підберезник. Такий. Теж цікавий, як гарно листочок причепився. І десь тут ще помітив польський гриб на пеньку стоїть. Хороший який, нічого собі. Вон який гарний. Товстий. Вон грибочок, дивіться, як стоїть. Напевно, йому дуже важко тут рости. Піднімає цю гілку так. Ну, ми йому зараз допоможемо. Ми його заберемо звідси. О, який гарний. Та ви що, клас. Це в дубах. Зайшов на свою грибничку в дуби. І тут, бачите, один грибок мене все ж таки чекає. Ось який слоняра росте. Що ці його минулі рази не побачив. Бачите. Ну йому вже капець, вже все. Пропустив. Хоч я тут і збирав гриби біля цього пенька. Але того пропустив. Знову польські гриби ось так ростуть тут. Навколо пенька цього. Хм. Бачите. Трохи взяв. Такий пеньок, ямка тут. І причепились трохи грибів. Знову польський. А це у нас, скоріш за все, що говорушка димчаста. Такий в неї цікавий запах. Бачите, багато попадається таких грибів. Моховик. Говорушка. Ну такі я не беру.
Хожу зараз по молодій березі. Тут уже так світло і є великі шанси щось хороше знайти. Тому що в усіх інших лісах темно так. В сосні там взагалі нічого немає, крім польського. А от в березі на щось де можна натрапити, на якогось білячка поодинокого. Також ось тут під дубом, дивіться, як багато росте говорушки димчастої. Вон хтось навіть хотів нарвати собі, подивився і не взяв. Вже десь близько години хожу, нічого знайти не можу. Немає, пустий ліс, навіть підберезники не зустрічаються. Так що не знаю, треба думати, куди ще поїхати. А так то вже ситуація погана, гриби закінчуються. Майже на кожному пеньку ось такі гриби. А пеньок ще немає. Ніде, ніде не зустрів, хоча проходжу такі опенькові місця, можна сказати, що. Але поки в нас немає їх. Ось бачите, тут весь ліс в пеньках, вон куди не глянь, скрізь пеньки, рівчаки, дерева повалені лежать. Дуже такі перспективні місця для опеньок. Але їх нема ще тут. Ну, їх, по правді кажучи, я тут ніколи не збирав, але я думаю, вони тут будуть пізніше. Коротше, вирішив сфотографувати і визначу потім, що воно таке. А це скільки йду на пеньках постійно такі ростуть о, ці несправжні опеньки, як вони сказати. А як, а як детально називається, то я вже визначу пізніше. Не знаю, коротше, може зараз ще по дорозі. У мене вже часу небагато залишилось. То зараз по дорозі, можливо, ще заїду в сосновий ліс. Таке подивлюсь, може Польща є, да зеленушка. То ще щось вам покажу цікаве.
Заїхав по дорозі ще в сосновий ліс. Тут таке хороше грибне місце, але хто зна, людей багато було вже тут, не знаю, що зможу знайти. Але ось уже перший поляк попався такий, дивіться, непоганий гриб. І бачу, там далі он щось схоже. Зараз подивлюся. А, ну да, тут хтось знайшов і перерізав уже, бачите. Також в сосні з'явилось дуже багато таких грибочків. Це у нас, мабуть, гірчак. Я вже забув, як він чесно називається. О, як був, так і є. Ось тут такий класний мох. Дивіться, яка галявина мохова. Але щось пусто. Пусто. Нічогісінького нема. Тут уже прям так веселіше пішов гриб от за грибом іде. Бо щось не міг натрапити. Але є, є вже. От попробую його зараз знайти. Дивіться, як ось цей заховався. О. Викрутило бідолагу тут його. Але гарний, гляньте. Ще класний гриб. Ну, в сосновому лісі набагато слабше по грибах. Я б, звичайно, краще поїхав би десь у березові посадки, але, на жаль, у мене вже мало часу. А березові посадки одна від одної дуже далеко розкидані. І щоб про них проїхатися, треба багато часу. А ось вам і перші зеленушки. Є ще зеленушка. І перші зеленушки я знаходив на цьому місці ще десь три тижні тому. І бачите, вони ще й досі ростуть. Ось три такі зеленушки вдалося знайти. Але горбочків тут ще багато. Ось так, як порозглядати, ці вже хана. Підпортилась вона. Тож зеленуха теж є. Ну, ось так вже маємо у відрі чотири білих, два підберезника, поляк, ну ще й зеленушка попалась. Трохи є грибочків, але <laughs> реально дуже багато я вже проходив лісу і поміняв місць, щоб назбирати оце цю невелику кількість грибів. Така вже ситуація у нас зараз. І ось місцями попадаються ось такі грибчики.
Підзеленушка. Да, в неї є там такий зеленкуватий відтінок ніжки. Але я не шарю дуже в таких грибах, тож я такі не збираю. Бо мені чоловік казав, що дуже легко сплутати її з якоюсь поганкою, тому я не беру такі. І ось вона у більшому розмірі. Ой, блін, не зміг зірвати. Да, бачите, має таке легеньке зеленкувате салатове забарвлення. Запаху ніякого немає характерного. Але теж цікавий грибчик. Ну я не беру такі, не беру. Не хочу поки. Я ще не дуже впевнений в них. То ви можете собі почитати краще про неї. Може, матимете на увазі, колись десь знайдете, будете знати. Ось яка коняка виросла. О, дивіться, яка зеленушка здоровенна. Ова. Йомай, нічого собі. Оце бомбіла така здорова. І одна тільки. А ні, не одна. Ось є ще одна. О, та прикольно. Знаєте, хоч які-небудь гриби ростуть тут в соснах. Вон ще здорова. О, ну ця вже, що то з нею трошки не гаразд. Ну хай. А ці дві заберемо. А ось тут у нас росте і лежить рядовка. Жовто-бура. Наскільки я пам'ятаю, вона не їстівна. І її ніхто у нас не бере. О, манюня заховалась така. Іди сюди до нас. Полячки. Також ось якийсь цікавий гриб росте. Мабуть, нещодавно я його бачив на відео в одного блогера. Він розказував, що він наче їстівний, але я не пам'ятаю його назву, чесно слово. Ось такі вони, такі шапки в нього. І багатенько їх тут повилазило. Є такі гриби. Ну, бачите, в сосновому лісі якісь гриби дай ростуть. Але багато непонятних грибів, як не крути. Більша кількість все ж таки непонятних. Є тут в мене неподалік ще один осичник. Там осики такі середні ростуть. І я ніяк там теж не можу червоноголовця впіймати. Тож зараз, користуючись нагодою, що я тут, йдемо туди, подивимося, що зараз там росте. Бо в сосновому лісі, в принципі, все понятно. О, о. От що що, ну, цього гриба я не очікував тут зустріти, але він попався. Он, дивіться, глива яка.
Оце вже в гарному розмірі глива. Будемо забирати. Будемо забирати. Дивіться, так по кругу трошки росте. А це що за гриб? Оце що за гриб цікавий. Це польський такий, бачите? Ще й поляк тут. Ой, он ще стоїть. Молодший трохи. О, ви бачите, як пішло грибне діло. Непогано так пішло. І це щось осики лежать, бачите, такі. Тільки нещодавно вони попадали. І на них теж може скоро причепиться якась глива. А от червоноголовця немає тут. Немає. Це у нас ось лускатка. Миші доїдають, обсирають. А це що? І це поляк тут ось миші погризли. Тоже заберу шапку. Так, йдемо спочатку з гливою розберемося, а потім далі підемо глядати. Бо тут я дивлюсь, на цьому відрізку так все гарненько позбиралося, багато грибочків. Є що порозглядати. Так, і ось ще тут. Не дуже зручно їх різати тут. Тут повиламував, коротше, їх. Ну нормально, ось бачите. Вже так у відеречки додавалось грибів. А саме головне асорті, яке в нас виходить сьогодні. Оце да, оце да. Осінь. Осіннє асорті гриба. Добре, дивимось далі. Ще щось буде цікаве. Зайшов в березу. А тут он теж, бачите, багато чорних груздів росте. І всі такі гарні грибочки. Але груздя не буду брати, не хочу, у мене і так уже тут хороший кошик з грибочками. Так, зайшли ми з вами ще на одну локацію тут по дорозі. І ще маслюків зараз пошукаємо. От одного маслюка я вже знайшов. А чи знайдемо ще, побачимо, як повезе. Але ось один уже є маслюк. Чистенький. Гарний. До кошика пішов. Коротше, підводять щось маслюки. Одного гарного знайшов і ось тут ще, виходить, пару штук таких спорщених знайшов. А зараз ще на цього гляну. А ну, вон який гарний. А ну.
О, це чистий, бачите? Другий чистий. Раніше їх тут більше було набагато. А це ще з маслюки підвали не хочуть рости. Я думав, так сьогодні типу буде грибне асорті. Але всього два маслюка на оцю всю галявину нормальних знайшов. Більш нема поки. Ось дивіться, який коврик тут класний. Вообще супер. Такий мох тут класненький. Подобається мені дуже ця діляночка. Так, знову ломлюсь по осиках. З надією знайти ще червоноголовця, але нема, нема. Зато ось дивіться, знову польські, які ростуть. О, дивіться, які в осиках ростуть польські гарні. Ще помітив теж. О. Класні, молоді, гарні гриби. Ось стоїть цар. Цар лісу. О, удачно я до нього прийшов. Але дивіться, який ось красивий. От таких грибів найбільше. Найбільше по всьому лісу. Класний. Так, і він нам дарує ще своїх друзів. Отакий польський. І тут ось знову глива росте по стовбуру, вон, бачите? Є невеличкі такі екземплярчики на молодій поваленій осиці. Тож, ну глива тільки починається. От глива реально тільки починається. Її ще буде повно всю зиму можна буде її збирати. О, це хто такі? Це лускатки на здорові. Лускатки.
А тут ось така катастрофічна ситуація на озері. У природі відбуваються незрозумілі якісь процеси. Бачите, кудись поділась вся вода. На цьому місці потрібно, щоб було як мінімум півтора метри води. Ось тут, де я зараз іду, в минулому році було багато води. А зараз сама грязь. На жаль, більшість риби, мабуть, подохла тут. Але що ж ти зробиш? Така вона природа ця. Наче й дощі йшли цілий тиждень, а води ніяк не прибавилось. Як було, так і є. Так, ну що ж, вийшов ось такий результат сьогодні, сьогоднішньої прогулянки по лісу. Назбирав таке хороше різноманіття грибів. Білячки попадалися зранку в березі, але дуже мало. Бачите, там така велика посадка берези і знайшов тільки чотири штуки тоді. А в сосновому лісі вже трохи добрав польського, зеленушки і вишенки повезло знайти лисичнику. Ось так на дні відеречка трохи є грибочків. Я своїм результатом сьогодні задоволений, прогулявся по лісу, показав вам красиву природу. І якось так. Ще передає, скоро наче буде потепління, тож я думаю, що якісь гриби будуть рости. Польський так точно буде, а от за білим не знаю, ще трошки пополюємо. Є в мене ще деякі місця, де я ще не був, то думаю туди поїхати скоро. А вам дякую за перегляд, залишайтесь на моєму каналі, у мене є достатньо багато відео про грибалку. Вам бажаю приємних переглядів, а я додому. Всім до зустрічі, бувайте.